Ой, блядь, Всем привет. Всем и... это Настя. И... Маринка Фор. Фор. Маринука Фор. Она создала свой канал, но там нет. Поэтому не ищите его. А... Короче, она... Короче, мог... ищите, но сегодня вечером где-то в часов 7-8, да? Потому что я буду расс... снимать распаковку с моей сестренкой и пригодика. И, кстати, леди Баг, сестренка ездит Аленка. Она она зовут Настя, поэтому зовет Настя. Настя тоже есть сестренка, она сестренкой. А я позвали там сегодня на, на какой-то месяц. Да Думаю, на какой месяц? На два. Нет. Есть... Вообще-то мы, можно сказать, будем рождены. Нам... Ну, мои сестры, наши сестры Ну, родились. как можно сказать? Но оно... есть, мама 24... Ну, Моя мама родила, и потом, нет, твоя мама родила, а потом мой... моя мама родила. Да, короче, моя сестринка немножко да. На ну, сколько там? До... На месяц где-то. Ні, менше. О, це, просто у, м -м, у Насті наймалами була 37 була, а я пам'ятаю, що у моєї мамі була 20 років, так, що... Коротше, ми, можна сказати, З самого дитинства, з самого народження, Ми в садик один ходили. Да. Вона в мене кидалася ігрушками, да. а я в неї подушками. І вона упала з кровати. О, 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 я о, була маленька, я спала на кроваті, а вона мені снігала. Я як маленька дитина, слушай, ходжу. Сейчас йблюсь туди і Я все, здесь ходила.

магазин Хочу лотки. Фломастерики. Так, так. фломастери надо. Так, фломастери. Скільки це? А, ні. ні. 30 грн таких фломастери. Ну, добре. Обідешся. Ні, ні, фломастери.

игрушку, короче, хочу подарить. А, ладно, похуй. Блин, это Еще надо купить блокнот обязательно. Блокнот, блокнот. Так, пауза. Вот у меня 86 грамм. А скільки він стоїть? це не бачила. Ну, 35 гривень, тоді тут так. Я хотіла цього сьогодні, що прикольно. 20 скільки він стоїть? А 5... 21 гривень я хочу. Ладно, ще подумаю. У нього такий блокнот, щоб красивий, був. нам таке, Ні, це не Новий год ми купимо. так, ем, да, я буду. Ну що, можна нам, Миколай, украсити наш клас всякими там різними слідами. Так, де тут блокнот, казала, красивий? У нас маркери. Не веди мене туди, ж тоді над... Маркери... Так, де тут блокнот? Де тут блокнот, що ти казала, розкривається? А що? Візьми його. Шістьдесят. короче всем пока ставьте лайк пока пока